Карамель – заклад із солодкою назвою, але тут подають і бульбу, і суші. Ревізор це знає, бо ми з командою були тут минулого року.
Минулого сезону у луцькій карамелі все було аж надто солодко. Ревізора зустріли солодкі усмішки, а дорогою на кухню навіть халата не спитали.
Ні, ну це зайве, я думаю, так? Ну, звичайно.
Навіть у вбиральні закладу було солодко.
В туалеті пахне цукерками.
І як не шукав ревізор хоч трошки гірчинки,
Ну, і де вас брудно?
Шукайте.
не знайшов, адже в карамелі було дуже чисто.
Дивіться, стерильний холодильник.
Дійсно смачно.
Бізе, воно не тянеться, воно просто тане, так як і має бути.
А персонал вразив уважністю.
До капучино щось бажаєте?
Який ваш десерт, ваша гордість?
Торт безе. Авторський торт.
За це карамель отримала срібну відзнаку ревізора. Чи смакує вона рік по тому або стала нудотною? Зараз з'ясуємо.
Не ходіть по інших каналах, адже цей заклад зараз може позбутися найдорожчого відзнаки ревізора. Ходіть зі мною на ревізію. Добрий день. Посмішка яка сяє, проходь. Добрий день, добрий день. Точно раді, чи ви так при...
Дуже раді. Для нас маленький шок, повірте.
Але вже маленький. А де наша відзнака? А, ось вона. Добрий день. Ревізор рекомендує, дві тисячі одинадцятий рік. Як швидко біжить час, але ви не змінилися, ви ще красивіше, ніж були до цього.
Да, дякую, ви також. Дуже гарно виглядаєте.
Можливо, вона зміниться на золоту відзнаку, а цю вам доведеться в будь-якому разі віддати, бо вона вже не дійсна.
Ваше меню?
Так, давайте солодке минулого разу замовляла, цього разу хочеться чогось соленого. Яка ви красива без макіяжу.
Дякую.
Дай Бог всім так виглядати, бачите?
Дивіться, перша сторіночка у нас тут є закуски, є салати, супи і гарячі страви.
Ну, я ж порядна жінка, мені слово закуска не пасує. Я думаю, краще щось з більш благородною назвою, наприклад, суп.
І супчики є суп-пюре зеленого горошку, може бути, подається зі, зі смаженою фуагрою. Борщ пюре червоний.
Тобто борщ-пюре?
Так, червоний борщ пюре.
Принесіть таке, таке, ви десь їли борщ-пюре? Мені в дитинстві мама перетирала, коли в мене зубів не було. Ну я такого не пам'ятаю. Зараз нагадаю собі своє дитинство. Лен, я ще хотіла вас попросити мені е, показати печиво.
Солоденького закортіло.
Їх можна з собою, так, взяти?
Так, так.
Давайте мені, будь ласка, одне таке печиво. Трюфельне, одне трюфельне печиво, одне з горішками і один, один круасан.
Це Флорентина.
Звідси, будь ласка, можете мені спакувати?
Ми звідси не беремо.
Чому?
Це муляж, якби ми не беремо звідси.
То я можу навіть тако взяти в руки його і ви його... А, да, дійсно, це засохло. Спакуйте з собою, не муляж. Дякую.
Поки мені несуть замовлення, давайте звернемо увагу на інтер'єр. Інтер'єр в цьому закладі не змінився. Ті самі червоні класичні стіни із елементами Японії, еклектичний стиль, ці карнізи. А тут вас уборку роблять, та, регулярно, лазять по стінах.
Без стрем'янки не обійтися. Хоча...
Сашенька, вибач, а ти можеш рукавичкою перевірити мені? Давай. О, Сашенька! О, ну чого ви мене? А, а там якось прибирати ж пил. Ну ж все на носа, на голову, на шкіру. Брудненько.
А чистенько десь є?
Чисті комірці. А цей мужчина... А, ви... А.
Затопилася.
Вибачте, я думала, ви працюєте. Самі я хотіла перевірити вам комірець. Пробачте. Ходіть в туалет. Ні, не подумайте, в туалет на ревізію. Туалет у закладі «Карамель», як турецька лазня в такому ж стилі. Чисто. Не буду марнувати час. Подивлюся, чи є мило. А рушнички є? Є рушнички. Я вас не випадково завела в туалет. Мені потрібно вам дещо сказати. Ви чули всі про новий закон? Закон, який забороняє курити у громадських місцях. Я дуже рада, що цей закон нарешті прийняли, тому що люди, які курять, у них і шкіра жахлива, і зуби жовті. Словом, я проти куріння, але наскільки в «Карамелі» шанують новий закон, зараз перевірю. Ходіть зі мною.
Задля цього Оля вдається до невеличкої театральної вистави.
Побачене в туалеті змусило мене понервувати.
А ось і заборонене заспокійливе.
Пані Ольга, я дуже перепрошую, але у нас не палять в залі.
Миттєва реакція.
У нас є зона для паління на літній терасі, і ви можете там підійти і попалити. Повірте, у нас є закон, якому я розумію, ми, ми можемо подати вам ваше пальто, але ні в якому разі не в залі.
Та мені дуже холодно. А можна попільничку?
Повірте. На жаль, ми не можемо дати вам попільничку і ви курите взагалі?
А куди мене, куди мене виведуть?
Пройдіть, я вам покажу, де у нас палять.
Офіціантка не розгубилася.
У нас є літня тераса, на літній терасі є столики, попільнички.
А, тобто я тут можу, та, покурити? Вас ніколи не курили в закладах?
У нас раніше курили в закладах, у нас тут був червоний зал, там була зона, зона для куріння. Ось, а коли вийшов закон, у нас не палять.
Ага. Добре, буду знати. Дякую.
Отже, офіціантка Оля не знехтувала правилами навіть задля ревізора.
Бачите? Дякую. Не дала мені офіціантка покурити. Вивела як якусь негідницю на вулицю з папероскою. Молодець.
Олька, ти зараз дивишся цю програму, молодець. Я думаю, не буду баритися, а одразу піду туди. Там, де мені місце, на кухню. Отже, ця кухня. Добрий день, дівчатка. Тут так пахне карамеллю та пахне солодощами, я не могла сюди не зайти. Отже, минулого року я зазирала у холодильники, і там було все дуже чисто, охайно. Дивіться, стерильний холодильник. Він чистенький, причистенький. Ого, який чистий. О, боже мій!
Такого ревізор ще не бачив.
Це ноти, боже.
У нас це Моцарт, тому що у нас є торт Моцарт. Ось і через
Сі, мі, ля, ре, бемолі. Боже мій, яка складна композиція. Сі, мі, ля. Боже мій, любо глянути. У мене чисті поки що рукавички, тому так, все у вас тут солодко, а тут, а тут у нас абрикосовий джем, крем заварний, сметана, масло.
Теж солодко.
Тут у вас пічка, де готується хліб власного виробництва, так? Тепло. А це що за паляниці? Дуже
А це той пляцок, який ви їли.
бізе, пляцок.
Ще тільки не сформований, а напівфабрикат.
Знаєте, який смак? Ніжні вершки, бізе, воно не тянеться, воно просто тане, так як і має бути. Мені завжди бізе прилипає до брайтурки.
Пергаменту.
А тут на пергаменті, а тут якийсь дивний пергамент.
Ну, це такий силікон спеціальний.
Силікон. Бачите, силікон багатьом допомагає.
Ну, такі силіконові дуже практичні.
А хто це така за жіночка? Це ви, Олечка?
Цілодобовий нагляд, аби підлеглі не розслаблялися.
Рукова жінка. Ну що тут чистота, порядок, я дякую вам, з вашого дозволу піду до залу. Коли ви на офіційних зустрічах, не замовляйте собі капучино. Бо я одного разу так партнера уважно слухала. Кажу, ну що? Я така от сиділа. <laughs> Замовляйте американо з молоком, щоб не опозоритись. Це так, <laughs> з особисто прожитого. Ой, божечко, манюсіньке, ви чекаєте при надії. Чекайте, ми всі мамочки вас вітаємо. Я, тут таке велике щастя, як мама, скажу. Вам не важко працювати? Ну, ну. Дякую вам дуже, дякую. І зараз я покажу чудо із чудес. Борщ пюре. Дуже смачний борщик. Обід із смачнющою кавою капучино та з печивом з собою та круасаном обійшовся мені шістдесят одну гривню десять копійок.
Ну що, дорога Карамель, вдруге ви пережили прихід мене і команди. З цим я вас вітаю. Екстер'єр закладу «Карамель» не змінився. Ви як знаходились, так і знаходитеся на вулиці Словацького. Тут поруч зупинка, собор, величезний готель. Тобто люди до вас йдуть і будуть йти, хороші ви чи погані. Інтер'єр «Карамелі» – це в такому класичному стилі із легкими домішками Азії. У вас багато авторського і свіжі квіти. Тобто цей тюльпан, на нього ось-ось прилетить і сяде метелик. Все дуже приємно. Ціни. шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок – це була ціна мого борщика пюре, смачнющого капучино, тоста та тейкевея у вигляді тісточок. Обслуговування у «Карамелі» дуже підібраний персонал, мало макіяжу, так зрозуміло, що ви за природність і в стосунках, і у зовнішньому вигляді. Дуже швидко все відбувається. На кухні мені багато чого показали із, з виглядом знавця. Не дали мені покурити, ну це вже таке. Тобто до мого стресу ви поставилися добре чи погано, вирішувати глядачу. Ну і нюанс, який хочу з вами обговорити, це чистота. Туалет чистий, кухня чиста, під столами чисто, але оцей випадок, це може стати величезною плямою у вашій репутації. Оль, як так?
Ну, ви знаєте, це, я не знаю, ми намагаємося, ми вимиваємо, чистимо, ось, ну, там не подбали, але це все вирішиться, це все дуже легко робиться.
А хто за це відповідає?
За все, що тут відбувається, відповідаю я. Я знаю, що ці проблеми, все це можна вирішити. Тобто для нас немає нічого неможливого. Якщо є проблема, ми її признаємо і вирішуємо.
Для вас дійсно немає нічого неможливого, але на майбутнє я вас прошу брати вище. Я вірю в те, що ця проблема одним змахом ганчірки буде вирішена раз і назавжди. Тому дуже дякую вам. Було приємно мати з вами справу. Ви хороший колектив. Ми рекомендуємо заклад «Карамель» всій Україні. Це ваша нова відзнака. Дякую вам. Ви просто молодці. Дякуємо. Вітаю вас. Дякую. Браво! Божечко. І вам дякую. Дякую за, за те, що в Луцьку в нас є улюблене місце.